Just it's a rivalry.
Те, що не вдалося Штефелі, вдалося Дорощуку. Висота 2,34. І підкорюється вона із першого ж разу. Особистий рекорд Олега, World Lead та золото чемпіонату Європи. Олег безпомилково провів фінал.
Я просто знав, що якщо по техніці все зроблю, в принципі, у мене кожен вдалий стрибок. Якщо я знаю, що по техніці зараз все зроблю як треба, то я можу попасти і взяти цю висоту. Ну, я бачу, на 34 мені прям повезло, ну, вона підстрибнула. Але все ж таки, ну, все, планка встояла, спроба вдала, чудово. Фельфнер мені сказав, щоб я все з першої брав, то я так і. Ні, та просто гарно стрибалось. Ну, дійсно відчував нормально стрибки. Тобто, ну, з першої це запорука золотої медалі. Чим, ну, виходить так, що, звичайно, можна потім з третіх спроб вилазити і видавати також результат, але я от спокійно сьогодні, розмірено так собі. Думаю, все з першої краще, щоб я не хвилювався, щоб мама не хвилювалася.
Це найкращий момент у твоїй кар'єрі?
Ну, поки що, можливо, так. Ну, поки що так. Та кожен момент він класний по-своєму. Не можу сказати, що от один найкращий, а всі інші погані. Кожен момент класний. Він же не повториться, кожен такий момент, тому кожен класний. Перше золото для України. Це amazing. Дуже сподобалось.